На сесію міської ради.
Можна здавати на себе?
Шановні колеги, у нас є кворум, сесія міської ради оголошується відкритою. Враховуючи те, що у нас місто вже має нову назву, ми зараз будемо чекати новий гімн нашого міста і вже будемо його ставити перед початком сесії наприкінці. Починаємо роботу сесії. Шановні колеги, я прошу перед початком сесії вшанувати героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань, захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України і мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, хвилиною мовчання. Прошу сідати. Починаємо роботу. Нам необхідно обрати секретаріат та лічильну комісію. Пропоную до складу секретаріату трьох депутатів обрати. Хто за те, щоб обрати секретаріат у кількості трьох депутатів, прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Приймається. Персонально Гаркавенко Олександр Іванович, Літвіщенко Олексій Вікторович, Мірошниченко Олександр Андрійович. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Прошу секретаря зайняти свої місця. Наш, нам також треба обрати лічильну комісію. Є пропозиція обрати лічильну комісію у кількості трьох депутатів. Хто за те, щоб обрати лічильну комісію у кількості трьох депутатів, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Пропоную обрати до лічильної комісії наступних депутатів: Гапанюк Ярослав Дмитрович, Заблуда Віктор Миколайович, Матвієнко Владислав Анатолійович. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. На розгляд сорок п'ятої сесії винесено один проєкт рішення про делегування повноважень у сфері державної реєстрації. Яку, які будуть пропозиції до порядку денного?
Підтримати.
Хто за те, щоб затвердити порядок денний сесії, прошу голосувати. Хто за?
Перший дев'ять.
Другий сім.
Третій вісім.
Хто проти? Хто утримався? Приймається. Пропоную такий регламент роботи. Доповідь по проєкту рішення до трьох хвилин, виступ до двох хвилин, запитання та відповіді до двох хвилин, сесію закінчити до десятої години двадцяти хвилин. Хто, якщо немає заперечень, ставлю на голосування. Хто за?
Перший дев'ять.
Другий сім.
Хто проти?
Третій вісім.
Хто утримався? Приймається. Також нагадую, що рішення Ради приймається поіменним відкритим голосуванням. Результати поіменного голосування підлягають обов'язковому оприлюдненню на офіційному сайті Ради. Кожен депутат при реєстрації отримав лист поіменного голосування, в якому потрібно зазначити прізвище, ім'я та по батькові, зверху та знизу, там, де позначки, підписи, дату. Наприкінці засідання Ради кожен депутат має здати свій лист поіменного голосування до секретаріату. Перед тим, як перейти до розгляду питання порядку денного, прошу оголосити інформацію щодо можливого конфлікту інтересів, якщо такі є. Переходимо до розгляду питання. Доповідає Коваленко Ольга Василівна, начальник відділу державної реєстрації.
Доброго дня, шановний голово, шановні депутати та присутні. На позачергову сесію Самарівської міської ради виноситься проект рішення про делегування повноважень у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, у сфері державної реєстрації юридичних, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, про адміністративні послуги, про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, Закон України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань для отримання доступів до державних реєстрів, яке надає державне підприємство національних інформаційних систем для подальшого опрацювання відділом державної реєстрації всіх заяв, які будуть надходити через Центр надання адміністративних послуг у зв'язку з перейменуванням виконавчого органу. Прошу підтримати дане рішення.
Шановні колеги, питання? Немає. Переходимо до голосування. Хто за проект рішення, прошу голосувати.
Перший дев'ять. Другий сім. Третій вісім.
Хто проти? Хто утримався? Дякую, Ольга Василівна.
Дякую за увагу.
На цьому порядок денної сесії вичерпано. Дякую всім за плідну роботу. сорок п'ята сесія міської ради восьмого скликання оголошується закритою.